Всім доброго ранку, всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Зараз будемо годувати всіх. Кури то вже випустила, ходять, зараз до кролички підемо. Ще хочу пустити дві кролички, побачити, що там вони. А вам гарного перегляду, від вас лайк і підписочка. У нас вчора була погода гарна, дуже гарна. Такої погоди не було і осінню, сонце так тепленько. Ну так тепло було, що й ну. Ну сьогодні вже все, вже хмурно, вже <clears throat> такий туман. Ну, вже трошки холодно вже сьогодні. Не так, як учора було, ну вже холодно. Зараз піду до кроличків, козочку ще подивимося. Ще їй осталося дві неділі, ні, три. Дві недільки десь ходити, бо десь вісімнадцятого так я її водила. А там будемо бачити, що в нас буде. Отаке. Один день погода красота, сонце, тепло, хоч голим ходив, в одних футболках вчора загрібала, ходила. А сьогодні вже все, вже треба знову кожуха вдівати. Ну, це зима. Ну, такої зими в нас не було. Того року теж була зима. Ну, був і сніг, було все. А зараз і річка впала, і води буде мало, і буде дуже-дуже жарко. Отакі. Вчора накопала там по намбурку, зараз покажу. Кури мої о, бігають вже, ходять, бачите. Ходять мої курочки, а я зараз покажу, що я їм вчора на... накопала. Бачите, о, для кролички. Вже кури з'їли половина. А то кури в мене. Я його зараз промию. Возьму лійку. Кш-кш-кш-кш. О, жулічок, як завжди, привіт. Тут у нас качечки вже сидять. Зараз я візьму ліючку і промию його. Гуси теж понаїдалися, ой, які воля, подивіться. Зараз будемо кролички годувати. Тила кроличку. Бачила, один раз погуляв і все, вона лежить. Ну, хай посидить з ним, будемо бачити, що вона до чого. Погуляла ще один раз, потім я її приберу. Хай побуде, ввечері ще одну попробую пустити. Тут подивіться, що ця робить. Маленьку гонить, паразитка, ета я, гуляє. Ну, я їх ще пускати не буду, малих. Погодувала всіх, сіна напакувала.
Продаю робочих кроликів. Це панончик, це каліфорнієць. Тут у мене серебро, серебрушечка. Так само декоративних кроличків. Це хлопчики, отакі красуні. Оцього продаю. Де він? О. Може, кому треба. І продаю таку декоративну дівчинку біленьку. Хто хоче, дзвоніть. Мій телефон нуль три шість п'ятдесят три шістдесят два шістдесят дев'ять. Я з Зарічного. Будемо робити коржички. Мука перетерли з жиром. Добавляємо три яєчки сюди. Зараз додаємо щепотку солі. Ти, блядь, нажав.
О.
Кинули дрожджі.
Дрожжі двадцять п'ять грам. Зараз сметанка пойде в ход. двадцять один відсоток жирності. Кидаємо небагато, так ложечкою. Таку з горочкою, щоб типу не жаліючки.
Грам триста.
Штучок чотири таких ложки. Спокійно, потім ще п'ята, як бачите, йде в ход. М, до п'ять ложок. Ми кидаємо, то буде вкусно. М, з любов'ю готовиться все. Так, ще додати муки. М, отак якось досить. Все класно.
Тісто як на вареники.
Ну, і вимішувати, до... тобто таке як тісто. От рідкувати трошки воно якесь, можна ще трошки муки, ну вже дивитися, щоб воно добре каталось. А у нас вийшло таке хороше тісто. Хороший клубочок. Класненький. Зараз ми його беремо кришечкою, накриваємо це тісто і на півгодинки в холодильник. Щоб воно постояло. Трохи зрозуміло, що йому зараз вже відправлятися в піч. Все, в холодильник. Неси.
Отакі в нас коржички получилися. Така красота.